Вітаю вас! Лише днями комунальні служби прибрали композицію з пам'ятника борцям за владу рад. Це були військові, і ми бачимо, що демонтували зірку. А загалом, коли з'явився цей пам'ятник, чому він тут з'явився? Про це ми сьогодні запитаємо у відомого краєзнавця Євгена Дмитровича Бергера. Пане Бергеру, вам слово.
Дякую. Шановні друзі, ми знаходимося на території колишнього старовинного парку, який називався Почтовий, біля пам'ятника трагедії громадянської війни. Історія такого пам'ятника така. Як відомо, двадцять п'ятого жовтня сімнадцятого року більшовики захватили владу у Петербурзі. двадцять восьмого жовтня більшовики оголосили себе місцевою владою Кременчуці, стали формувати загін Червоної гвардії. У відповідь офіцери, що були в нашому місті, із учнівської молоді реального та залізничного училища створили загін вільне козацтво, стали проводити військові заняття в міському саду. Прибув командир загону Бутирін на чолі своїх червоногвардійців і наказав всім розійтися. Офіцери, студенти відмовились виконувати наказ. Тоді в цьому саду відбувся бій. В ході бою загинуло чотири червоногвардійця, ну, студентів не менше. Червоногвардійці були поховані на території цього саду. Ну, а вже студентів ховали рідні, мабуть, на Старореївському цвинтарю. Пізніше тут були поховані шість комсомолок, які під час окупації Кременчука добровольчої армії вели більшовицьку пропаганду серед гарнізону. Були страчені у грудні дев'ятнадцятого року підполковником добровольчої армії Сіонським. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в нашому місті перебував нарком охорони здоров'я Лозимір. Помер від тифу, був похований також у цьому парку. Ну, потім цей парк був одним з улюблених місць прогулянок кременчужан. Але атмосфера була не дуже приємна. Люди гуляють, грає оркестр і тут же поряд могили. Тому влада приймає рішення зробити одну братську могилу і включити їх пам'ять. І у другій половині тридцятих років всі тут всі поховані в цьому саду були припоховані в оцю єдину братську могилу. Тут же був збудований оцей пам'ятник. Значить, по периметру пам'ятника було шістнадцять гармат часів короля Польщі третього, Богдана Хмельницького та інших епох. І навколо гармат були оригінальні мідні ланцюги. У сорок першому році німці, окупавши Кременчук, зірку демонтували. Цепи відвезли у Німеччину, а гармати залишилися. Деякий час секретарем міської партії був Барвінський. Він вирішив, там, де поховання, зброї не місце. Гармати були викопані, хотіли їх переплавити на кременчуцьких заводах, але обробники нічого не могли вдіяти.
Тоді їх вирішили відвезти на Урал. А, а по путі слідні розумні люди гармати прихватили. Вони експонуються зараз у російських музеях. Отже, сьогодні ми бачимо черепну комунізацію, демонтована композиція, а також зірка. Що стосується останків, моє, моя власна думка, згідно канонів християнства, небіжчиків краще не чіпати.